Доброго дня! Нова модель ліхтаря ручного від торгівельної марки TITANUM, модель Т двадцять три. Оснащена літіонним акумулятором, двома випромінювачами світла. Ось таке йде пакування у нас. Зразу ж нас зустрічає листівка ось така, макулатурка з характеристиками даного світильника. Можна собі поставити на паузу, ознайомитись. Бачимо зразу ж, що даний світильник у нас оснащений акумулятором на три тисячі міліампер годин літій-іонним, світлодіод направленого світла і світловипромінювач ширококутного формату, тобто для загального освітлення. Ось такий ліхтар, виконаний повністю з пластику. Має у нас також Type-C роз'єм для зарядки самого гаджету, тобто самого ліхтаря. Доволі такий дебелий ліхтар. Ось так це все виглядає. Є ось такий ремінець для зручного кріплення та переноски цього ліхтаря. Можна буде регулювати, регулювати його довжину. Також у нас у комплекті поставки є кабель для зарядки U S B A стандартний на Type-C. Значить, максимальний час зарядки даного гаджету це у нас чотири години, це у нас зазначено у характеристиках. три тисячі міліампер годин у нас іде вбудований літій-іонний акумулятор, триста шістдесят п'ять грамів його вага. Значить, що у нас далі по функціоналу? Давайте пробіжимося. Основний пошуковий світловипромінювач має ось таку чудову пошукову пляму. Вона у нас іде ось така дуже яскрава, як ви бачите. Це у нас середній режим яскравості, режим мерехтіння. Тобто, значить, що ми маємо по центральному світлодіоду? Максимальна яскравість триста двадцять люмен. В такому режимі він може працювати шість годин. Даний наступний режим, це у нас іде мінімальна яскравість сто люмен і одинадцять годин роботи в такому режимі.
Ну і режим мерехтіння. Далі. Ця кнопка у нас відповідає за ширококутний світловипромінювач. Натискаємо. Також у нас є два режими яскравості. Це у нас сто п'ятдесят люмен. В такому режимі даний ліхтар може пропрацювати до дванадцяти годин. Ну і мінімальна яскравість. Це у нас п'ятдесят люмен. В такому форматі він може працювати двадцять одну годину. Ось такий ліхтар від торгівельної марки TITANUM. Має гарантію один рік. Доволі дебелий. Кому такі моделі подобаються. Він, до речі, дуже недорогий. Посилання на нього буде закріплено в опису до відео. Має клас вологозахисту ай пі сорок чотири. Це теж доволі зручно. Холодний білий колір світіння. До речі, хотілося б подивитися, що у нас знаходиться всередині. До речі, це у нас скло. Не пластик, скло. Ну і ось так виглядає внутрішнє даного ліхтаря. Якщо комусь буде цікаво. Ось там, ось, бачите, синеньке, це у нас сам акумулятор літіонний. До речі, до речі, це, походу, да, металевий. Розсіювач у нас іде металевий, хромований. Ну, виконано доволі якісно, нічого не можу сказати. За свої кошти це гарний варіант. Посилання на нього буде закріплено в опису до відео. Замовити його можна буде на нашому сайті. Гарантія один рік. Модель, ще раз нагадую, це TITANUM T двадцять три моделька. Ось такий ліхтар. Будь ласка, замовляйте на нашому сайті. Посилання закріплено в опису до відео.